Всім привіт! Сьогодні показую отаку чудову квітку, яка в мене розквітла. Знаєте де? На кактусі, який в мене стояв п'ятнадцять років, а то й може більше, і якого я вже хотіла викинути. Постійно він в мене був на підвіконні, я колола об нього руки, я його не можу нормально вимити, бо він <laughs> постійно в якомусь пилюці, в павутині колиться. Неможливо. Я вже думала, думала, да вже й думала його просто позбавлюся та й годі. Але все ж таки залишила, пересадила в іншу земельку, коли пересаджувала інші рослини, дала йому поживної земельки. І дивіться, що в мене зараз краса яка, два бутони. Перший раз в житті бачу, що в мене так цвів кактус. Ніколи в мене не цвіли кактуси. У мене їх було раніше достатньо, скажімо так, я цікавилася їми, цією рослиною. Ось, але наразі залишився один, бо не було в мене ніяких квіточок на них ніколи, і перестав він мені бути цікавим. А колоти постійно руки на підвіконні теж не дуже, як кажуть, надихає. Ось. А зараз подивіться, яка краса. Отакі пелюсточки, ось такі квіточки, я просто в захваті. Дивіться, яка вона біла, ніжна, розова, така рожевенька, і серединка жовтенька. Я просто в шоці. Я вже таку хочу вам ближче показати. Дивіться, яка краса. Просто краса неймовірна. Ця квітка величезна. Просто величезна. Ось. Отака краса. Якщо у вас є вдома такий кактус, не викидайте. Дайте йому поживну речовину, або підкормлюйте, або дайте хорошої землі, поміняйте ґрунт, і вона вас буде радувати, так як оце моє чудо, яке мені сьогодні розквітло. Зараз в наші часи дуже порадував він мене, бо в нас зараз дуже важко в країні війна, і ці всі події просто виматують душу. Хочеться плакати, кричати, вищати, коли гинуть діти, прості люди, звичайні, не військові навіть, як знищують наше населення і знищують нашу країну. Але вони, їм це не вдасться, я хочу вам сказати. Ми сильні, ми переможемо, наше З С У найкраще, і вірю в нашу перемогу. Всім гарного дня! Бажаю нам мирного всім неба. Дякую за увагу. Всім до побачення.